Ці фразові дієслова дуже часто вживаються в повсякденному житті, отож обов'язково додайте їх в свій словниковий запас. А щоб вам було легше вчити слова, я зробила добірку в Quizlet. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. З вас вподобайка та підписка і let's go! Перше фразове дієслово – це кидати щось. Give up. Ми досить часто знаємо це фразове дієслово в значенні здаватись, у такому вислові, наприклад, як never give up, ніколи не здавайся. От тут, як правило, студенти мої одразу згадують це фразове дієслово, а воно також може мати значення кидати щось, якусь, наприклад, погану звичку. Давайте з вами разом скажемо речення. Він кинув палити минулого року. Не забуваємо, що дієслово give воно неправильне, в нього друга форма буде gave. He gave up smoking last year. He gave up smoking last year. Минулому році він кинув палити. Ну і давайте ще одне речення з цим же фразовим дієсловом give up в значенні здаватись. Ось таке, наприклад, речення. Ніколи не здавайтесь і не відмовляйтесь від своїх мрій. Українською речення, ну так, щоб воно природньо звучало, воно буде саме таким чином. Англійською це буде Never give up on your dreams. Грубо кажучи, ніколи не відмовляйтесь від своїх мрій, від своїх dreams. Never give up on your dreams. Наступне фразове дієслово run out of something, як правило, що означає закінчуватись. А учні в мене досить часто, коли їм потрібно слово закінчилось, ось беруть або finish, або end. Sometimes it's okay. Тобто інколи воно, в принципі, доречно, там взяти finish або end. Але візьмемо речення «в нас закінчилось молоко». Ну от finish сюди трошечки не пляше. І ось run out of something якраз буде те, що треба. В нас закінчилось молоко, знову таки речення в минулому часі. Run в минулому буде ran, so we ran out of milk. We ran out of milk. В нас закінчилось молоко. Розглянемо ще одне речення з цим же фразовим дієсловом. Таке речення візьмемо. Нам не вистачило часу, щоб завершити тест. В цьому контексті нам не вистачило, ми саме і візьмемо run out of, знову ж таки, в минулому часі. We ran out of time. We ran out of time to finish the test. Нам, типу, як в нас закінчився час, щоб завершити. Тобто, нормально, я б сказала, мені не вистачило часу. Пам'ятаємо, що в англійській мові немає слова «вистачати». Ми якось його постійно обходимо. Або we didn't have time, нас не було часу, або I didn't manage, мені не вдалося. В цьому випадку we ran out of time. Наступне фразове дієслово put off, що означає відкладати. Наприклад, я як вчитель кажу: не відкладайте вашу домашку до останньої хвилини. Як правило, я перед уроком заходжу на дошку для заняття, я вже дивлюся, як учень швиденько перед заняттям вписує ті відповіді, щоб була готова домашка. Тож англійською це речення буде Don't put off your homework till the very last minute. До речі, для тих, хто мене не знає, мене звати Лілія Войтенко and I'm an English teacher. Я викладаю англійську вже понад дев'ять років.
Ось мій інстаграм, ви можете туди підписатись, я там з'являюсь трошечки частіше з іншим контентом. Також мені можна написати туди з приводу занять або співпраці. Наступне фразове дієслово, яке вводить в ступор моїх починашок, це фразове дієслово look after – доглядати за кимось. Тому що вони, як правило, знають слово look – дивитись, а вже after змінює значення самого дієслова. Look after – доглядати за кимось. Наприклад, ми кажемо, вона доглядає за молодшим братом. Давайте зробимо це як рутинне якесь е, заняття. Тобто візьмемо present simple. She looks after her younger brother. Не забуваємо, що дієслово look має мати закінчення S. До речі, це я робила своїм учням на уроках, їм постійно тикаю цю S-очку, щоб вони не забували її додавати. Наступне фразове дієслово break down, що означає зламатися, воно, в принципі, досить схоже до свого основного дієслова break – ламатись, але досить часто люблять носії додавати прийменнички для більш емоційного контексту. Наприклад, моя машина зламалась дорогою до роботи. My car broke down on my way to work. Наступне фразове дієслово come up with something, як правило. Придумати щось. Наприклад, він придумав геніальну якусь класну ідею. Знову ж таки, в минулому часі he came up with a brilliant idea. Він придумав класну ідею. Або ж ми можемо запитати, ти можеш придумати рішення до якоїсь, наприклад, проблеми? Can you come up with a solution to the problem? Чи to this problem, до якоїсь проблеми. Наступне фразове дієслово turn down. А, є декілька значень нього, як завжди, чи як часто це буває. Ось перше значення – це прикрутити, зменшити, наприклад, зменшити гучність. Наприклад, я йду до сусідів і кажу Would you be so kind? Чи не буде ваша ласка? To turn down the music або to turn the music down. Можна і, і так, і так. Тобто зробити тихіше музику. До речі, я і справді з усіма, мабуть, сусідами пересварилася постійно, якщо дуже гучно слухать музику, and it's not okay, тобто по agreement, по контракту, який ми підписували, не можна слухати а, гучну музику, використовувати всі різні стереосистеми. То я до всіх knock-knock. <laughs> Can you turn your music down, please? Користуйтесь. Ну і друге значення turn down як відхилити. Наприклад, якусь пропозицію. Скажімо, вона відхилила а, пропозицію по роботі. So she turned down the job offer. Наступне фразове дієслово може трошечки confuse, якщо ви його не знаєте, якщо в контексті не дуже ви вловили значення get along with, що означає ладнати з кимось. Наприклад, я ладнаю зі своїми колегами. I get along with my colleagues. До речі, про слово колеги, colleagues, чомусь дуже багато людей... А, блін, дуже невчасно. Йо-моє.
До речі, про слово "колеги". Чомусь багато людей ставлять не туди наголос. Colleagues, я це чую як від учнів, так і від е, інших викладачів деяких. Ось, colleagues. Я, знаєте, кожного разу чую colleagues, і я перевіряю. Та думаю, наче ж не можна, наче це ж colleagues. І, і я так часто чую colleagues, що я вже й сама починаю плутатись. Колеги українською, colleagues англійською. So I get along with my colleagues. Або можемо запитати, ви ладнаєте з вашими родичами, там, наприклад, зі сторони вашого партнера, дружини, жінки. Do you get along with your in-laws? In-law – це як в законі, тобто родичі зі сторони чоловіка або дружини. In-laws. Наступне фразове дієслово також класне take up, що означає почати займатися чимось. Часто учні, коли хочуть сказати, я почала там займатися йогою, або там я почала займатися малюванням, і вони трошки в ступорі, яке дієслово підібрати. Take up прекрасно сюди вписується. Скажемо речення. Минулого місяця я почала займатися йогою. I took up yoga last month. Я почала займатися йогою минулого місяця. Або ж, наприклад, вона почала займатися малюванням а, протягом карантину. Боже, пам'ятаєте, які класні часи були? Карантин. Аби ж то наша була найбільша проблема. So, she took up painting during lockdown. Закриваю цю десяточку класних фразових дієслів дієслово, фразове дієслово find out, що означає дізнатись. Дуже часто, просто буквально щодня хтось з учнів мене каже I knew. І я вже з контексту розумію, що мається на увазі я дізналась або я дізнався. I found out, бо find воно неправильно, в другій формі буде found. Ну і давайте приклад. Я щойно дізналася, що вони переїжджають. I've, I have, I've just found out they're moving. Я щойно дізналась. Knew, я думаю, якщо ви раптом забули find out, know, knew може вас якось виручити, але є прекрасне фразове дієслово find out. До речі, я щойно зрозуміла, що я вам не сказала, що таке, в принципі, фразові дієслова. Фразові дієслова – це ми маємо таку комбінацію дієслова з прийменником. В більшості випадків от саме цей прийменничок змінює значення основного дієслова. Що з ними робити? Інколи є логіка, і, до речі, про логіку фразових дієслів в мене є аж цілих два відео, посилання я залишаю. І... І що я говорила? Вас. Ну, а в інших випадках їх треба вчити. Їх треба вчити, використовувати в мові. Вони справді досить розповсюджені в повсякденному житті. І буду щиро вдячна, якщо ви напишете мені в коментарях, чи вам подобається такий формат, коли ми з вами розбираємо якісь розповсюджені такі common phrases або phrasal verbs і перекладаємо речення ось так разом, щоб, щоб я просто розуміла, чи вам цікавий такий формат чи ні, тому що мені досить прикольно з вами ось таким чином розмовляти. Ви, до речі, в коментарях ділитесь класними доповненнями під останнім відео.
поділились там різними і поясненнями стосовно різних ідіом або сталих висловів, і свої списочки залишили. Тому в нас і справді формується таке класне ком'юніті, за що я вам дуже вдячна. І дякую, що провели цей час зі мною, та до нових зустрічей, па-па!